Христос рождається. Маємо завтра неділю Митаря і Фарисея, першу з п'яти неділь, яка готує нас до Великого посту. І в цьому уривку про митаря і фарисея, які молилися, це 4 чи 5 рядків в Євангелії від Луки, 18 глава, можемо прочитати і про піст, і про молитву, і про милосердя, і про любов, і про стосунки з Богом, і про стосунки з іншими. І насправді ця притча, вона так, можна сказати, можна дуже легко пояснити. Митар хороший, бо він б'є себе в груди і кається, фарисей поганий, бо він хвалиться. Але мені не подобається таке банальне пояснення цього фрагменту. І поділюся тим, що мені сьогодні в цьому слові відгукнулося. Перший момент, який починає цю притчу, 9-й вірш пише: «А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і ні за що мали інших, він притчу оцю оповів». Фактично, притча впроваджує нас не в те, що як хто молиться, як хто постить, і хто гарний, хто поганий, а про тих, які дивляться на себе як на найкраще в світі, не знаю що, а всі інші найгірше в світі, не знаю що. І саме такий погляд, мені здається, в цій притчі є найбільш для мене ключовим, щоби перевірити себе. Чи для того, щоб я побачила в собі добро, цінність, якісь добрі справи, якісь добрі риси, мені обов'язково потрібно когось збоку, який буде в 100 раз гірший, щоб я почувала себе краще? Як я говорю про інших? Як я з Богом говорю про інших? Інший момент, чи я в молитві розказую Богові, як я себе бачу, чи я питаю Бога, як Він бачить мене? Бо насправді фарисей робив те все, про що говорив, постив, молився, давав десятину, але в цій молитві, окрім себе, він більше добрих людей на світі не бачив. Бо він казав, я не такий, як ті всі інші, і перелічив купу всяких гріхів. Чи мені потрібно когось принизити, щоб почувати себе достатньо хорошою? Не знаю. Це питання на іспит совісті, та? Бо можна те саме добре говорити про себе, можна казати, так, я насправді люблю молитися, я молюся щодня, я пощу, та? Я роблю добро, я плачу податки, я кидаю гроші на тацу, я кидаю гроші на донати, і це все буде правда.
Але чи потрібно для того казати: Боже, дивись, ті не постять, ті не донатять, ті не ходять до церкви, ті не моляться, та вони всі не моляться, Боже, дивись, яка я прекрасна. Це вже інша картина. Щоби показати своє добро, не потрібно показувати зло інших. Ну, бо це, <laughs> знаєте, не чорно-білий фільм. Інший момент, який мені тут промовив, як ви, може, бачите, тут є паралельні місця. Ось в мене є переклад Огієнка, і коли я подивилася, на яке місце вказує саме ця притча, тобто де ще в Біблії є схожа ситуація, дуже цікаво. Вона веде до 4 глави книги Буття, де теж двоє людей пішло молитися. Пішов Каїн і Авель. Каїн прийшов помолитися Богові, приніс свої дари, плоди поля. А Авель прийшов, приніс найкращу овечку. Двоє мали добру мету – помолитися, принести Богові жертву з того, що самі зробили. Тобто те саме, що фарисей прийшов і сказав: Боже, дивись, скільки всього я доброго зробив. Каїн і Авель також прийшли: Боже, дивися, що в мене на полі виросло, дивися, що в мене в стадах. Але замість того, щоб молитися, Каїн зненавидів свого брата. Він побачив в ньому щось таке, що не давало йому жити, і мусив його вбити. Фарисей робить те саме. Він вбиває репутацію митаря в Божих очах. Ніби Богові цікаво, що ми думаємо про інших людей. Так? Бог собі вміє сам свою думку, мати свою думку, та? І вирішити, як думати і про митаря, і про фарисея. Тому десь сьогодні мені хочеться запитати себе, я молюся як фарисей, чи як Каїн, чи як Авель, чи як митар, чи молюсь так, як Антонія, яка не має себе ні з ким порівнювати, коли молиться, яка не має себе ні з ким порівнювати, коли робить добро, яка не має себе ні з ким порівнювати, коли грішить, і не кажу Богові: знаєш, Боже, я нагрішила, але от оця людина, ця сестра нагрішила ще більше. Для чого мені порівнювати, якщо такої, як я, більше немає, ні такої праведної, ні такої грішної, ні такої доброї, ні такої кепської. Все це є в мені, але все дуже в таких, знаєте, оригінальних дозах і порціях. Для Бога важливо моє серце. Та, бо закінчується притча про те, що митар зустрівся з Богом. Фарисей зустрівся тільки з собою. І навіть в одному з перекладів пише: молився в напрямку до себе. А фарисей, він тільки бачив себе на цій молитві, а митар бачив тільки Бога і бачив собі, що не так. І це не означає, що в ньому цього не так не було. Було і в одному, і в другому. Але митар бачив Бога, а фарисей Ну, окрім Бога, зробив Бога з себе, а з всіх інших людей зробив дуже щось небоже. Якщо моя молитва не вчить мене бачити в іншій людині образ Божий, якщо не вчить бачити себе Божими очима, який бачить все в мені, не тільки погане, але і добре, то, може, я якось трошки не так молюся. Я хочу, щоб це слово навчило нас молитися і було такими краплями, які очищають наші очі від всякого пороху і порівняння. Всім нам цього бажаю. Амінь.